Зразки в лабораторії. Check, checking.
Угу. They forgot to check for new specimens in the lab.
They forgot checking. To check, check, checking.
To check, тому що у нас іде ще посилка на майбутнє, якби перевірити нові зразки в лабораторії. They forgot to check for new specimens in the lab. Якби просто checking, то це щось перевірити і все. А тут перевірити для нових зразків в лабораторії.
Okay. He started as a teacher, but become a famous singer.
Угу.
Він почав
He started as a teacher, почав як вчитель, але продовжував ставати відомим співаком.
бути вчителем.
But he went on to.
Going to Went on to.
Да, тут просто два дієслова, тому варіант C правильний, тому що to.
Anna hates at photos of herself. To looking.
Ну, to looking.
Looking, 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 просто looking.
Просто looking. Угу.
Anna hates looking at photos of herself. Ані не подобається дивитися фото з собою.
Угу.
Listen and repeat.
Stop laughing.
Ага, <laughs> я трішки перескочив.
Да, stop laughing.
Stop laughing. It isn't funny.
Угу.
Прекратіть сміятися, це не весело, не смішно.
Угу. Так, дивимось тут слова з give і take. 6 і 7. 6, 7.
Ну. Може, не будемо прослуховувати, просто так прочитаємо їх, да і все. Щоб час не витрачати, щоб ще текст прочитати.
Окей, давай. Give advice. Ну, читай.
Give advice. Can you give advice on how to relax during a competition?
During, during.
During
Дати пораду.
Чи дати пораду on how, як відпочити перед змаганнями?
Да, чи можете дати пораду, як відпочити протягом змагань?
During. During – це протягом? During.
During – протягом. Угу.
Протягом. Alright. Somebody. Дехто. Хтось.
Угу.
Mom, can you give us an idea of what to cook for dinner? Мама, можеш дати нам ідею, що приготувати на обід,
На вечерю. Мама може дати нам ідею, що приготувати на вечерю.
на вечерю? A lift. My brother will give me a lift to the gym in his new car. Lift.
Да.
Напевно, підвести.
Да, give someone a lift – це підвести когось.
Мій брат підвіз мене до тренувального залу на
Підвезе мене до тренувального залу в своїй новій машині.
Feed gave me a ring
Ring, ring.
last night and we talked for one hour.
We talked for an hour.
How?
Після глухих к, т, п і d читається як ти. І не talked, а просто talked.
Угу. Да, я вчора дивився про це відос і намагаюся зараз примінити.
Да, є таке от правило після глухих приголосних. Feed give a ring – це задзвонити комусь. Feed gave me a ring last night and we talked for an hour. Після an hour, тут у нас ну, так само, як hour, an hour, там H не читається. Фід зазвонив мені минулої ночі, і ми розмовляли протягом години.
Угу.
А тепер, да, тепер словом take.
Take advice. Bea doesn't know how to take advice from her coach. She doesn't listen. Біа не знає, як дати пораду його тренеру.
Взяти пораду від її тренера.
Вона не слухала його.
Не слухає нам.
Good care of time, a long time. Her grandparents take good care of her. Її бабуся і дідусь Я не знаю, як це перекласти.
Take good care. Добре дбають про неї. Take care of – це дбати за кимось, клопотатися, ну, дбати, дивитися за кимось.
Here.
Take good care – добре дивитися.
It takes a long time to prepare a gymnastics routine. Це займає довгий час для підготовки для гімнастичної рутини.
Угу.
Піклується про нього.
Про неї. Угу.
Про неї. Can you give or take me an idea of what to say? Ти можеш дати мені ідею, що мені сказати?
Угу. Тому can you
Take me, give me an idea.
give me? Угу. Угу.
Дати. Why don't you give or take Sammy a ring? Чому ти не...
Подзвониш Семі. Why don't you
Why don't you take Sammy a ring?
give Sammy a ring?
It gave or took a long time to find the information. It took a long time to find the information. Це зробить
Ну, це зайняло довгий час, щоб знайти інформацію.
довгий час.
Угу. Тепер слухаємо 6 і 8, що стосується Джей і що стосується Кім. Розмова між Джей і Кім. Слухаємо на слух вправо.
Можете ще раз сказати ring, give a ring? Це дати подзвонити?
Подзвонити. Да. Це не дати подзвонити, це просто подзвонити, самому подзвонити. Просто це,
Give advice, take advice. Окей.
да, give advice – це дати пораду, give a ring – це задзвонити.
Give him a call, ми ще кажуть, give him a ring або give him a call. Це те ж саме, що a ring, що a call.